Слава Ісусу Христу! Знаєте, виконуючи свій обов'язок як священника капелана, сьогодні ще відвідуючи спілкуючись з хлопцями, я міркував над тим, які тексти маємо взяти знову із Святого Письма, адже 33-й псалом ми вже з вами весь, можна так сказати, розібрали, спільно ним молились. Які все ж таки можна взяти тексти із Святого Письма, щоб в цей важкий і складний час зрозуміти, як ми маємо жити, щоб уберегти своє життя від руйнування, уберегти свою душу від трагедії. І згадалося ось цей момент. Євангелист і апостол Іван. Його ще часто називають з одного боку апостолом Апокаліпсису, адже він написав цю книгу Откровення, в якій описав кінець світу. Але з іншого боку, це апостол любові, який у своїх посланнях, саме у посланнях не в Євангелії, а радше у посланнях дуже багато говорить про любов. І що ця любов дає кожному з нас? І водночас говорить про те, що відсутність любові в житті людини дає цій людині. І хотів би сьогодні вам запропонувати спільно з нами помолитись, порозважати над текстами з його послання, якраз які, як на мене, зараз нам можуть розкрити і пояснити, чому відбувається ось ця війна частково. Тобто у нас багато хто ставить собі запитання, що ці люди не бачать, що роблять. І я думаю, що в цих текстах, які ми сьогодні візьмемо для молитви, розважання, Спробуємо зрозуміти, що відбувається. Отож, перше послання Івана Богослова, 2 глава, 10 стих. Хто любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому немає причини для падіння. Дивіться, що пише Іван. Хто любить брата свого, той у світлі перебуває. Тобто людина, яка любить, вона є світлою. Людина, яка любить, до неї хочуть прийти всі, пригорнутись. Я думаю, що кожен з нас це відчував, що є люди, з якими хочеться просто бути поряд. Не обов'язково говорити, а достатньо просто бути поряд, щоб відчути оцю його любов. Бо людина світла, як то кажуть, людина світла. Чому людина світла? Тому що вона вміє любити. Тому що вона вміє поважати того, хто поряд. Тому що вона живе вірою і надією. І в Бога, і що найважливіше, вона вірить в людину. Те, що інша людина, вона теж є особа. Що інша людина, яка може відрізнятися від неї кольором шкіри, може відрізнятися від неї своєю вірою, відрізнятися, не знаю, розміром, мовою, будь-чим. Але це є людина. Її треба любити такою, яка вона є, поважати. І саме тому апостол Іван пише, що той, хто любить брата свого, ближнього свого, перебуває в світлі. Він поважає особу. І тому така людина не має причини до падіння. Нам розказують про те, як нас люблять. І водночас вбивають наших дітей. Чи це є любов? Я сумніваюсь. І з іншого боку, подивіться, що відбувається, коли показують фотографії наших військових чи МНСників, людей, які витягують з-під завалів не тільки людей, але рятують тварин в зоопарках, простих кішок, собак. Тобто рятують, виявляють цю любов свою не тільки до людини, але до будь-якого живого створіння. Це і є любити, цінувати будь-яке життя.
І якщо ми хочемо зберегти себе від ненависті, ми маємо навчитися любити це життя. У всіх його проявах, в будь-яких, в людині, яка є поряд зі мною. І навіть якщо вона кардинально відрізняється від мене, але я маю її цінувати, поважати, бо вона така сама людина, як і я. Тварин, птахів, риб, цей світ, цю природу. Згадайте Адама і Єву, яскравий приклад цього. Допоки вони любили світ, допоки вони любили Бога, вони були щасливі. Вони один одного настільки любили, що їм було байдуже до всього. Вони жили, Адам і Єва жили одним одним. Вони насолоджувалися цим життям. І тільки в той момент, коли відвернулися від Бога, перестали його любити, тобто піддалися спокусі, що відбулося? Знаєте, оця фраза, яка прозвучала до Єви, що твій чоловік буде над тобою панувати, а тебе завжди буде до нього тягнути. Тобто, за те, що сталося, за той один вияв акту нелюбові, руйнується все. І тому я ще раз закликаю кожного з нас сьогодні в цій молитві мати любов навіть до цих нелюдів. По одній простій причині. Якщо я перестану любити і поважати життя, я перетворюсь на них. Я стану такими, як він. Тому ми молимось сьогодні за душу кожного з нас, українця, за наших військових, щоб вони перебували в світлі, щоб ми всі перебували в світлі, у світлі цієї любові до свого брата. І тоді ми ніколи не впадемо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві він ходить, і куди йде, не знає, бо темрява в нього засліпила очі. Попередження і застереження, яке дає нам сьогодні апостол Іван. Ти не любиш, значить твої очі засліплені. І засліплені чим? Темрявою. Темрявою і ненавистю. Я не знаю, це моє таке особисте відчуття, що рухає цими людьми. Ненависть і страх. Ненависть через те, що їх виховують цій ненависті. Їм не дарують любові і не дарували любові. Все, що вони чують про це, які довкола всіх є вороги. Всі довкола них – це вороги, які хочуть їх знищити. І водночас в них народжують і ненависть, і страх. Страх перед цим світом. А що є, коли людина боїться і ненавидить? Вона тоді намагається знищити все, що довкола неї. Ось це і є відсутність любові. Коли людина не вміє любити, коли її не вчать любити, коли їй все життя брешуть і обманюють. Вона росте в ненависті, бо всіх сприймає ворогами, і живе в страху. Вона боїться власної тіні, що хтось її там зробить, знаєте, біду. І коли хтось їй хоче подати хліба, допомогти, вона це сприймає як загрозу. І хоче тоді знищити це. Знищити ту руку, яка їй хоче допомогти. Кажуть, що собака не кусає руку, яка її годує. А людина без любові це робить. Наша молитва – це заклик до кожного з нас. Незважаючи ні на що, не піддатися ось цій темряві, не піддатися ось цьому моменту бути засліпленим ненавистю, щоб йти далі, щоб руйнувати. Ми не повинні цього робити.
Любити – це означає захистити себе і свій дім. Захистити в такий спосіб, щоби твій нападник зрозумів свою помилку. Якщо його треба зупинити фізично, ми маємо зупинити. Але якщо він лежить без зброї, поранений і просить про допомогу, йому треба допомогти. Мене може за це засудити багато людей. Але я ще раз повторюся. Цим актом такої допомоги ми відрізняємося від нелюдів, які навпаки добивають поранених. Притча про доброго самарянина. Коли людина, яка попала в руки розбійників, побита лежала на дорозі. Прийшов левіт, прийшов священнослужитель, фарисей, зараз важко, не можу швидко згадати. Тобто прийшли люди повз нього, не допомогли йому, тому що він лежав в крові, а заборонено торкатись крові, нечистим станеш, закон порушиш. І тільки самарянин, чужинець, ішов повз цю людину, побиту, обробив рани, підняв, відвіз до якоїсь там корчми чи постоялого двору, де люди зупинялися. Дав господареві гроші, сказав, доглядаю, щоб він став на ноги. То скажіть мені, хто зробив правильно, каже Христос? Хто ближній цей? Той чужинець, який, незважаючи ні на що, доглянув, виявив любов. І він отримає нагороду. І сьогодні ми, якщо ми хочемо подолати нашого ворога, це ми не маємо опуститися до його рівня. Не маємо дозволити гніву палати в нас. Звільнення від гніву, я вже колись сказав і повторюся знову. Це сповідь, це духовна розмова, це спілкування з Богом, в першу чергу з Богом. Це спілкування з духовними людьми, не з тими священиками, які закликають до ненависті, до знищення, до війни, а з тими священиками, які не дивляться, якою мовою ти спілкуєшся, до якої церкви ти ходиш. Ти прийшов до Бога, а я, як священник, маю тобі привести тебе до цього Бога. Дати Бога, а не себе чи когось іншого.
Тільки любов дозволить кожному з нас перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Просимо Тебе, Господи, в цей вечір і цю ніч, благослови кожного з нас. Не дозволь, Господи, щоби ми пішли шляхом темряви, а завжди мали в собі любов і повагу, тим самим ішли Твоїми заповідями. Захорони, Господи, цей вечір і цю ніч кожного нашого військового, кожного нашого захисника, волонтера, медика, водіїв, які здійснюють поїздку в ці зони бойових дій, кожного працівника будь-яких комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Захорони, Господи, всіх наших людей, які перебувають на окупованих територіях. Захорони їх і від тортур, і від будь-якого насильства. Просимо Тебе, Господи, цей вечір і цю ніч. Будь щитом для нас і списом, який визволяє нашу Україну. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра наша молитовна варта якраз і розпочинається о 9 годині Божественною літургією. Дякую всім, хто є на цій молитві завжди спільно. Ще раз кажу, буде перед тим, як будете лягати, не забудьте ще раз помолитись за нашу Україну і за всіх нас. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.